Українці і запоріжці завжди славилися незламним духом, не лише боронячи свій дім, а й захищаючи прапор держави і спортивну гідність на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі.
Спортсмени, тренери, спортивні функціонери відзначають професійне свято – День фізичної культури і спорту. Орденом за заслуги третього ступеня нагороджено Віталія Панасенка, тренера чемпіона Паралімпійських ігор Максима Ніколенка. Медаллю за працю та звитягу відзначено заслуженого тренера України Ірину Павєльєву. За сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку фізичної культури та спорту Запорізької області нагороди також отримали заслужений тренер України Лариса Березенко, президент Луганської федерації бодібілдингу та фітнесу і тренер національної збірної Вадим Василевський, заслужений тренер України Євген Чертков та Андрій Яковлєв, який підготував бронзового призера чемпіонату світу з теквондо. Відзначили й заслуженого тренера зі спортивної гімнастики Бориса Кокарєва, бійця Збройних сил України, рекордсмена ігор воїнів та представника національної збірної команди ігор нескорених Євгена Олексенка, а також голову правління Асоціації спортивних організацій Антона Карнауха. І спортсмени, і тренери з першого дня війни боронять нашу землю, волонтерять, воюють, виборюють для Запоріжжя і України нагороди на змаганнях всіх рівнів. Команда «Алексінформ» вітає всіх зі святом.